На фасаді Дубенського ліцею №6 відкрили нові меморіальні дошки на честь полеглих воїнів-випускників Максима Василюка та Віктора Кунинця. Вони нагадуватимуть учням і педагогам про тих, хто віддав життя за Україну.
Дошки хлопцям, які навчалися, які мріяли, які хотіли жити, хотіли будувати майбутнє. Коли ще їх навчаєш, коли йдеш з ними щодня і в будень, і в свято, коли з ними їздиш на змагання, важко говорити про них будь-яке слово, навіть і дуже добре. А їм би реально жити, створити сім'ї, народити дітей, виховати майбутнє покоління і творити майбутнє нашої країни.
На урочистому відкритті зібралися рідні полеглих воїнів, учителі, школярі, побратими. Згадували кожного поіменно, схиляючи голови у скорботі. Хвилина мовчання, квіти, запалені свічки – символ вдячності та шани.
Сьогодні сумна подія у нас, хоча от на ліцеї повісили доску мого онука. Я горжусь своїм онуком. Мій хлопець не пішов в СЗЧ, стояв насмерть, охороняв, як їх перевели на Вовчанськ, значить, стояли до останнього. Ніхто з позиції не пішов. Так що слава нашим бійцям, нашим хлопцям, молодці вони. Слава Україні, слава нашим героям.
Під час заходу присутні поклали квіти і спільно виконали гімн України. У навчальному закладі кажуть, тепер кожен учень, заходячи до ліцею, бачитиме обличчя тих, хто виборював нашу свободу. Усього тут уже встановили 13 меморіальних дошок воїнам-випускникам.
13 військових, які навчалися в цьому ліцеї з самого початку, які перейшли сюди під кінець навчання або пішли звідси під кінець навчання. Багато хто з них був джуристом, вихованцем нашим. Оскільки я джурист, ми постійно згадуємо про них. Завдяки цьому можемо розуміти, якою ціною дається наша незалежність, наскільки дорога наша держава. Слово «свобода» не вартує ні одного життя насправді. Але, на жаль, нашій країні вже декілька століть підряд це дається великими ріками крові.
Сам захід був сповнений смутку та журби. Кожен із присутніх зі сльозами на очах згадував воїнів, їхній життєвий шлях, як випроводжали в останню дорогу усією громадою. Освятив меморіальні дошки священник Православної церкви України.
Освячуємо для того, щоб випалити, викарбувати у нашій свідомості, у нашій пам'яті всіх тих, хто приніс славу своїй державі. Ці герої які зображені на вашій школі, на інших школах. Всі наші герої не менші герої, аніж ті, які були за часів Шухевича, за часів Мазепи, за часів Хмельницького.
Тож меморіальні дошки – це не просто пам'ять у камені, це нагадування про ціну нашої незалежності, яку сьогодні ми продовжуємо виборювати.